Так, перевірка зв'язочку. Мене чути, мене видно. І якщо все добре, то будемо починати наш ефір. Сьогодні тема нашого ефіру – це чому цілі не реалізуються роками. Ну, роками, місяцями, днями і так далі. Ну, тобто, буває таке, що цілі, ну, ти собі щось прописав, і вони кочують, знаєте, зі списку один рік і знову, і далі, і далі. І так переходять із списку до списку, із списку до списку, із списку до списку. Може бути кожного місяця, може бути кожного року. І сьогодні ми якраз розберемо з вами, чому так виходить. І що з цим робити. Я тут сьогодні не буду вам давати типу практику, як їх правильно поставити, ці цілі, тому що це абсолютно окремий ефір, абсолютно окрема інформація, і є дуже багато варіантів, варіацій, кожен має вибрати свою. Плюс, якщо цікаво, це я даю більш так в персоналізованій роботі, навчаю ставити правильно цілі для того, щоб вони реально збувалися. А сьогодні ми поговоримо про те, що взагалі заважає реалізувати ці цілі. І найголовніше, це на мою особисту думку, ви можете хоч 100-500 разів писати ці цілі, хоч там перед Новим роком, після Нового року, ну тому що я, наприклад, ще не встигла написати цілі, я розкажу чому, ну такі якісь глобальні, що я хочу, куди хочу, щось там десь трохи писала, але не завершила цей процес. І дивіться, головний такий аспект, що цілі, вони не досягаються без того, щоб ви знали свої цінності. Ну, тому що всі цілі, абсолютно всі, вони побудовані на ваших особистих цінностях. Знаєте, це як, типу, фундамент вашого будинку. Ви знаєте ваші цілі, у вас, значить, залитий фундамент, і ви можете далі, далі, далі на них нашаровувати вже наступні кроки. Ну, тобто, базово, не знаєте цілі, не здобудуть ваші цінності, тому що за всіми цілями, за всіми нашими діями стоять у кожної людини цінності, мотиви і так далі. Це можна називати по-разному, да? Але загалом будемо називати їх сьогодні цінності. І розкопати свої цінності, що взагалі вас драйвить, що вас мотивує, чому ви робите те чи інше, і таким чином ви зможете поставити і правильно сформульовану ціль, як воно називається, да, ми можемо використовувати тут ХСР, і просто написати на листочку, є багато варіацій, писати там в майбутньому, в теперішньому, писати, як ти від стану і так далі. Але все базується на тому, що потрібно розуміти, що тобою, ну, взагалі двіжить? Що тобою двіжить? Дивіться, цінності, вони моє це улюблене слово, яке не можу <laughs> щось сказати, пріоритизуються. Кожна цінність має свій пріоритет. Ну, ви скажете, а як так? Тому що ми всі завжди живемо за пріоритетами. Ми живемо за пріоритетами нашим кожного дня. От ви приходите там додому після роботи, або ви щось закінчили, і у вас є вибір сісти там, піти, не знаю, піти на прогулянку, піти в спортзал, або сісти залипати там в телефончик, або в ютубчик. І оце і є ваш вибір. Якщо ви, наприклад, вибираєте полежати, значить вам, ну, можливо, ваша цінність – це там комфорт, відпочинок. Якщо ви йдете на прогулянку, то ваша цінність – це активність, це активне життя. Можливо, якщо ви йдете, наприклад, в спортзал після роботи, це значить, що ваша цінність там може бути здоров'я, може бути зовнішній вигляд. Ми кожного дня робимо оцей вибір на рахунок цінності, і від цього якраз таки і залежать наші цілі. Досягнуться вони чи не досягнуться. Тому що все це є твій вибір і твій пріоритет. Коли ми таке буває, що ставимо цілі, ось написали, а вони зовсім протирічать нашим цінностям. Ну, наприклад, хочу досягти там 2 мільйонів, ну, доларів, да, за рік. Ну, це я так дуже условно, тому що це <laughs> така, знаєте, ще одне, чому цілі не досягаються, тому що вони мають бути реальними. Ну, от, реальними. Ваша ціль, наприклад, 2 мільйони. Ви собі написали, класно, а ваша головна цінність – це родина. І вам потрібно розуміти, де ви будете просідати. Да? Що якщо, наприклад, для того, щоб заробити 2 мільйони, вам потрібно, не знаю, переїхати на рік працювати кудись там за кордон, да, або розлучитися з родиною, то ви, ну, не зможете ви повноцінно виконати цю ціль, тому що ваша головна цінність – це родина. А цілі, чому вони дуже часто не досягаються? Тому що вони можуть бути не твоїми. Що значить не твоїми? Цілі дуже часто, цілі, бажання, вони можуть бути нав'язані нам соціумом, нав'язані нам родиною, так, вашим оточенням, <clears throat> нав'язані нам соціальними мережами, тому що зараз дуже багато чого там транслюється, багато чого показується, і ти такий думаєш, блін, а я теж так хочу, а я теж, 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 а насправді, ну, воно тобі не імпонує, ти просто гонишся, грубо кажучи, за тим, ну, чого ти не хочеш. Ну, просто таке, знаєте, ілюзія. Або, наприклад, нав'язані цілі. Таке буває, що все. Ой, ну, наприклад, там все, потрібно виходити заміж і народжувати дитину. Тобі соціум каже, тобі там, не знаю, батьки кажуть і так далі. А ти не хочеш цього. Але ти ведешся, тому що тобі кожного дня, знаєте, капають, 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 капають. І ти думаєш, ну так, напевно, мені це потрібно, напевно, я це там зроблю і так далі. Але це не ваша ціль, і вона буде складніше реалізовуватися, там будуть якісь проблеми і щось так далі, і тому подібне.
Важливий такий момент, це цілі досягаються <laughs> лише тоді, коли щось робити. Ну, це, напевно, перше, чого треба було взагалі починати наш прямий ефір. Цілі не досягаються, якщо нічого не робити. <laughs> Ну, дивіться, банальний приклад. Навіть якщо ти складеш мільйон пунктів або найкращий план там, прибирання, але не встанеш і не підеш прибирати, ну, <laughs> те, що ти там написав, переписав, до сраки карі очі, вибачте. І так з кожною ціллю. Якщо ви пишете, що ви хочете заробляти гроші, або, наприклад, що ви хочете подорожувати, або, наприклад, що ви хочете щось купити, то вам потрібно для цього робити дії, активні дії. Ну, тому що одними медитаціями сит не будеш, медитація тобі не принесе одна медитація. Давайте зараз я не буду, тому що я, в принципі, вірю в такий інструмент, як медитація, афірмація, вони працюють, але вони працюють, коли вони, знаєте, такі працюють в комплексі з активною життєвою позицією, активними діями і активною роботою. Окремо, самі по собі, скільки б ви не медитували, гроші до вас, ну, не прийдуть, і ціль ваша, ну, не виконається. Якщо ви не встанете з дивану або хоча б не почнете потрохи, знаєте, дуже часто говорять, лежати в напрямку вашої цілі. Ну, наприклад, хоча б, ну, якщо ти хочеш подорожувати, ну, зайди, подивись, скільки то вартує. Ну, зайди, дізнайся, як тобі туди поїхати, які умови і що це вартує. Ну, для того, щоб мати повне розуміння і по грошах, і по яких ще обставинах, і так далі. Це вже, ну, якийсь <laughs> великий пункт до вашої роботи. Наступний такий пункт, да, чому цілі не реалізовуються роками, тому що вони можуть бути абстрактними. Що значить абстрактними цілями? Ну, хочу більше грошей, от моя ціль, там, хочу більше грошей. Це не ціль. Ну, це просто, знаєте, такі словечки в простір, у всесвіт. Ну, тобі що потрібно, скільки ти хочеш, коли ти хочеш, якої валюти ти хочеш, за який термін ти хочеш. Коли воно просто отак, воно, ну, не працює. Хочу заробляти більше. Скільки більше, як більше. А коли ми вже говоримо, наприклад, такими конкретними, ну, загалом для цього дуже класно працює техніка ХСР, але, ну, типу, 5, наприклад, 5 заявок на тиждень. І ти розумієш, що з цих 5 заявок ти матимеш енну суму там коштів, яка тобі буде необхідна для виконання твоєї цілі, яку ти для себе поставив. Там, не знаю, купити телефон або купити машину, ну, тобто тут в кожного своє. І оце 5 заявок на день, це має конкретне вимірювання, має результативність, обмежено в часі, все як потрібно, для того, щоб твій мозок, він сприймав цю інформацію, для того, щоб він розумів, ну, знаєте, це як посилати сигнал Всесвіт. Ну так, воно і це працює. Як ти посилаєш, так воно і є. Ну, ти кажеш Всесвіту, я хочу 5 заявок. Він такий, окей, я зроблю, хочу більше грошей. Ну, окей, буде тобі на 100 гривень більше. Тебе це спасе? Ну, ні, напевно, <laughs> що зовсім не спасе. Тому важливо формулювати ваші цілі правильно. Ціль без термінів, вона не має активної дії. Без термінів це, ну, типу, на коли тобі це потрібно, як скоро ти хочеш це отримати. Ну, тому що я хочу, наприклад, квартиру, але ти не уточнюєш, коли ти хочеш. То може через 20 років ти отримаєш цю квартиру. Звісно, що отримаєш цю квартиру. І так вона, знаєте, ця ціль вона і буде кочувати з одного річного списку до іншого річного списку, і там далі, і так далі, і так далі. Так воно і буде, прошу, але через 20 років ти отримаєш те, що тобі, ну, хочеться. Ну, коли, знаєте, важливо запам'ятати, що коли-небудь означає ніколи. <laughs> Хочу коли-небудь. Значить, ніколи в тебе цього не буде, якщо ти не сформулюєш це більш правильно. Важливо також, чому цілі не реалізуються. Тут те, що я вже трошки казала, тому що занадто велика ціль, занадто велика, ну, нереальна ціль. Тому що, дивіться, є окреме поняття мрія, а є окреме поняття ціль. Мріяти ви маєте, не то, що ви можете, ви маєте мріяти глобально, ви маєте мріяти, ви маєте дозволяти своєму мозку, що там в мене будинок біля моря, я маю приватні джети, мільйони і так далі. Ви маєте про це мріяти і дозволяти вашій уяві працювати. Але коли ми говоримо про постановку цілей, наприклад, там на рік, да, то ми маємо розуміти, що якщо у вас ви починаєте з нуля, то певно, що приватний джет в цьому році ви не купите. І ось коли ціль занадто така велика, да, велика, ну, типу як мрія, ви починаєте, ну, пручатися її виконанню. Ви такі, ой, ну ні, ну, понятно, що я сьогодні там не зароблю цього року, понятно, що там щось там не вийде і так далі. Тому вам потрібно ставити, ну, перевіряти на адекватність свої цілі. Чи це реально, чи це нереально, ну, наскільки реально за рік вирости в доході, потрібно подивитися, погуглити, беремо середню картинку. Звичайно, є ті, хто може за рік, ну, дуже сильно взлетіти, але таких одиниці. Ну, одиниці з усього того кількості людей, яка є, яка ставить і працює зі своїми цілями. Тому що якщо занадто складно, мозок не буде, ну, ви не будете працювати на досягнення цих цілей.
Наступний пункт, чому не досягаються цілі і вони переносяться, це тому, що в кожної цілі немає проміжних точок. Наприклад, тут дуже можна скомбінувати з тим, що я казала до того, це мати якийсь часовий еквівалент. Наприклад, ви розписуєте фінансову ціль на рік. Але, наприклад, у вас є точка кожного місяця, ви дивитесь, який ви заробіток хочете, що ви з цього хочете, куди вам потрібно дійти для того, щоб глобально дійти туди. Ну, тому що коли мозку потрібен результат, хоч маленький, хоч якийсь, але результат для того, щоб вірити і для того, щоб іти далі. Тому що коли він не бачить результату яким протягом якогось там періоду часу досить довгого, то він такий, ні, ну не хочу. І починає шукати, чому це нереально, не потрібно робити, а де б ще там переключитися, що б ще таке там зробити і так далі. Тому навіть маленький результат це для вашого розуму, це крок, я рухаюсь, я рухаюсь далі, я рухаюсь у правильному напрямку, типу все окей. Тому проміжні результати ви маєте собі там фіксувати, і без них цілі, з ними цілі простіше досягти, простіше для вас і для вашого мозку. Ще дуже, знаєте, що хочеться таке сказати, що ціль, вона має бути реально імплементована у твоє життя. Ну, що я маю на увазі? Коли ти, наприклад, для прикладу, нещодавно народила, в тебе маленька дитинка, і ти народила не для того, аби віддавати її, знаєте, у місячному віці кудись там, і такий, все, я буду, коротше, працювати, буду працювати по 8-10 годин, бла-бла-бла, така моя ціль, там, заробити туди-сюди. Але якщо дитина, вона досить маленька, ти розумієш, що ти ніяк ти не зможеш працювати у ці 10 годин, тому що дитина, вона вимагає часу. Ну, тобто ціль, вона має бути імплементована в твоє реальне життя. Ти маєш в фінансові якісь можливості, да, в адекваті, в ресурсі твої, в часовому ресурсі, в енергетичному ресурсі. І ми про це дуже, ну, буває, забуваємо, коли хочемо чогось занадто більшого. Ну, потрібно думати просто, ну, якби, головою. Наступний такий момент – це коли ваша ціль, щось помилка, потік. Не знаю, воно йде чи не йде, зараз подивимося, щось пішло не так. Але, ну, поки йде, поки говоримо. Коли ціль конкурує із базовими, коли ціль конкурує із базовим вашим комфортом. Що я тут маю на увазі? Коли досягати ціль занадто дискомфортно, от занадто дискомфортно, то ви не будете цього робити.
Ну, дуже часто диван ввечері, він перемагає активність і продуктивність. Якщо ви, наприклад, хочете капець спати, дуже мало людей, які можуть мати таку, знаєте, железну силу волі для того, щоб навіть коли дуже втомлений, іти і робити. І дуже часто цього навіть і не треба робити, тому що всі ми пам'ятаємо, що є наш ресурс, який він там не відновлювальний, потрібно слухати себе. І це дійсно так, я, ну, типу, з цим погоджуюся. Тому ціль, вона має бути комфортна. Вона має бути комфортна для вас, для вашого там здоров'я, для вашого мозку і для вашого розуміння. Ну, будемо реалістами. Оці всі пункти, які я зараз перечислила, вони заважають, ну, по суті, нашому мозку працювати і робити правильну постановку цілей. І саме тому цілі, вони можуть не реалізуватися роками. Може зреалізуватися, може не реалізуватися. Знаєте, такий головний і основний підпункт, яким я хочу завершити мій сьогоднішній прямий ефір, це те, що із ваших цілей, от ви пишете там великі списки, мрій, цілей, там 10, 20, 30, вам потрібно знайти одну. Одну ту ціль, яка буде на десяточку. На десяточку, що я маю на увазі? Це та одна ціль, яка підтягне абсолютно всі ваші цілі до виконання. Є одна, завжди, завжди є одна ключова, є спеціальні технології, як це можна виявити, як, ну, з усього того, що у вас є, базуючись на ваших цінностях, як я вже казала, підняти оцю головну ціль на десятку, яка підтягне всі інші цілі. Якщо цікаво, пишіть мені в Директ, я поділюся цією практикою, як вибрати цю ціль на десяточку, що з цього потрібно робити, як правильно поставити цілі. Я, наприклад, планую, ну, може сьогодні, <laughs> може завтра, поставити вже нарешті ці цілі, тому що дуже важливо, щоб постановка ваших цілей, вона йшла із вашого стану, із вашого настрою. Ну, тому що коли ми, типа, блін, все, до 31-го треба встигнути поставити цілі в новорічну річ, а тут ще ти паралельно ріжеш салат і думаєш, там, крабові палички я поклала, як мені відкрити цю кукурудзу, а, в мене тут же ціль. Ну, воно так не спрацює. Ну, тому що для того, щоб правильно це зробити, потрібно певний стан тиші, потрібно певний, ну, там, настрій, ну, взяти, сісти, подивитися, ну, написати, подумати. Треба проаналізувати, подумати це все, що ти дійсно хочеш, що там відбулося минулого року. І якщо у вас ще там до цього періоду не було на це часу, не було на це ресурсу, це ок. Ну, 2, 3, 4 дні, там, навіть місяць плюс-мінус, воно не зіграє ролі на фоні всього року. Але я Дуже вірю в те, що цілі ставити потрібно. Тому що якщо в тебе немає цілі, ну, якоїсь конкретної, до якої ти йдеш, вимірюваної, яка базується на твоїх цінностях, ти просто пливеш і не знаєш, що, куди, як, ти не посилаєш правильні сигнали у всесвіт, скажімо так, і він тебе не чує, і воно не реалізується. Тому для того, щоб ваші цілі збувалися, будьте чесними з собою, будьте чесними з собою щодо ваших цілей, знайдіть свої цінності, на основі яких ви зможете правильно сформулювати ваші цілі, розписати, і знайдіть ту одну, яка буде вас мотивувати на досягнення цього року. З вами була Валерія Мариненко, ваш езотеричний маркетолог, і до нових зустрічей!